Мої вітання, з вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. сьомого серпня о п'ятнадцятій тридцять дві камери відеонагляду зафіксували Д Т П на розі вулиць Пирогова та Скалецького. Там відбулося зіткнення між автомобілем марки «Хонда» та велосипедом. Від удару кермувальник двоколісного впав та зазнав тілесних ушкоджень. Оперативно до місця події прибули медики та поліцейські. Пізніше стало відомо, що учасники аварії вирішили усе за згодою обох сторін. Близько опівночі трапилася автопригода на вулиці Київській. Водій автомобіля «Мерседес» не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнувся із автомобілем «Рено», який рухався попереду. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Патрульні поліцейські, що прибули на цей виклик, зазначили, водії склали європротокол. восьмого серпня о вісімнадцятій двадцять вісім міські камери спостереження зафільмували дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Соборній. Водій автомобіля «Део» не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної швидкості руху, дистанції та інтервалу, внаслідок чого допустив зіткнення із двома машинами марок «Тойота» та «Донгфенг». Далі від удару синій кросовер по інерції в'їхав у припаркований автомобіль «Рено». На щастя, обійшлося без постраждалих. На місце події прибули патрульні поліцейські. У результаті на кермувальника «Део» складено протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. За даними Державної служби надзвичайних ситуацій, сьомого серпня о чотирнадцятій двадцять п'ять до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в помешканні на вулиці Київській. Прибувши на виклик, бійці Де Ес Ен Ес з'ясували, що загоряння сталося в кухні в одній із квартир на дев'ятому поверсі багатоповерхівки. Силами рятувальників о чотирнадцятій сорок шість пожежу локалізовано, а о чотирнадцятій сорок дев'ять ліквідовано. До боротьби із вогнем від Де Ес Ен Ес залучалося чотирнадцять чоловік особового складу та три спецавтомобілі. Наразі причини виникнення пожежі та збитки встановлюються фахівцями. Під час контролю за станом благоустрою нашої громади працівники муніципальної варти виявили факти забруднення дороги по вулиці та проїзду Павла Корнелюка. Проїжджа частина була всипана піском, дрібним щебнем, а також бетонною сумішшю. Суб'єкту господарювання, який не вжив заходів щодо прибирання дорожнього покриття після проїзду його вантажівок із будівельними матеріалами, було надано приписи на ліквідацію даних недоліків. Підприємець не чекав кращих часів і одразу організував очищення дороги та узбіччя, а закріпив результат миттям проїжджої частини.
Наразі це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.